Готуємо неймовірно смачні яскраві налисники з шпинатом, з солодкою начинкою. Ці налисники сподобаються всім, як дітям, так і дорослим. Їх навіть зацінив мій чоловік, це при тому, що він дуже перебірливий в їжі. А от ці налисники саме йому сподобалися. Ну що ж, приступаємо до готування. Нам потрібен шпинат. Можна взяти свіжий або морожений, але якщо берете морожений, то гарно відтисніть від зайвої вологи. В посудині змішуємо шпинат 100 г, яйця 3 штуки, сіль дрібка, цукор 60 г, олія 70 г і все гарно переблендерити. У мене на столі ще стояв перець, але перець не додаєте. Хоча, якщо любите експерименти, то будь ласка. Отже, я все добре переблендерила, щоб не було зайвих грудочок. І додаю все борошно. Перемішую і по чуть-чуть додаю воду. Потрібно добитися консистенції гладкої, щоб не було грудочок. Коли вже грудочок немає, виливаю всю воду і ще раз гарно перемішую. Тут я ще цукор додавала, бо там забула на початку. Ось, вилила всю воду, гарно перемішую і можна смажити. Смажимо як звичайні налисники на хорошій сковорідці, до якої не прилипає, добре розігрітій. Десь далі у мене буде чути, як шипить налисник, коли його вилити на сковорідку. Це означає, що вона гарно розігріта, так має бути. Довго не смажте, тому що якщо ви пересмажите, то колір налисника втратиться, він буде не такий привабливий. Ось, він дуже гарно відстає, так як всередині в тісті є вже олія. Я от злегка підвертаю лопаткою силіконовою, а далі просто руками. Все дуже швидко робиться. І приступаємо до перемащування. Начинки беріть на свій смак. У мене це кисломолочний сир плюс цукор пудра або просто цукор, гарно перемішали і готово. Ще я взяла чорничний джем, згущене молоко варене і шоколадну пасту. Я показую різні способи закрутки, а ви закручуйте, як вам до вподоби. Або так, як я, або любим способом, який вам зручний.
Старайтеся брати джем, щоб він був густий. У мене такий трохи ріденький, то його не потрібно багато давати, бо повитікає. Старайтесь брати густий джем або густе повидло. Налиснички виходять дуже привабливі. От їх позакручуєш, то так і хочеться з'їсти. Так, а зараз я ще покажу варіант закручування малесеньких налисників. Вони особливо до вподоби дітям. Ну, моєму синові дуже сподобалися. Їх легко брати в руку і взагалі вони такі прикольні, симпатичні. От сюди краще рідку начинку не давати, бо вони манюнечки і повитікає. Давайте щось густе, от як сир, варена згущенка, ще можна шоколад. Так, і зараз покажу, які вони виглядають у розрізі. От я їх готувала вперше, але це просто моя любов. Я собі в копілку їх залишу і 100% буду готувати часто. До того ж шпинат дуже корисний, а їсти в сирому виді не кожен його хоче. Дивіться, який неймовірний розріз. Дякую за ваші вподобайки, підписуйтеся. Буде ще багато цікавого та смачного.